Вікторія завжди вважала себе щасливою у шлюбі. Вона пишалася своїм чоловіком Романом, який був успішним менеджером у великій IT-компанії. Їхнє життя здавалося ідеальним. Затишна квартира в центрі міста, щорічні відпустки за кордоном, плани на майбутнє. Але одного разу все змінилося. Роман прийшов додому пізно ввечері, його обличчя було блідим, а в очах читався страх. «Мене звільнили», – сказав він тихо, опускаючись на диван. Вікторія завмерла, не вірячи своїм вухам. «Як? Чому?» – тільки змогла вимовити вона. Виявилося, що компанія, де працював Роман, зіткнулася з фінансовими труднощами і була змушена скоротити штат. Роман, незважаючи на свій досвід і професіоналізм, потрапив під скорочення. «Не хвилюйся», – спробував він заспокоїти дружину. «Я швидко знайду нову роботу. З моїм досвідом це не проблема». Але дні йшли за днями, а нової роботи не було. Роман розсилав резюме, ходив на співбесіди, але всюди отримував відмови. «Ви занадто кваліфіковані для цієї посади», – говорили в одних компаніях. «Нам потрібен хтось молодший», – казали в інших. Роман почав впадати у відчай. Вікторія намагалася підтримувати чоловіка, але з кожним днем це ставало все складніше. Вона працювала вчителькою в школі, і її зарплати ледве вистачало на оплату комунальних послуг та їжу. Заощадження танули на очах, і Вікторія почала панікувати. «Романе, може, варто пошукати роботу в іншій сфері?» – обережно запропонувала вона одного вечора. «Що ти маєш на увазі?» – насторожено спитав він. «Ну, може, тимчасово влаштуватися кур'єром або продавцем? Хоча б, щоб мати якийсь досвід», – пояснила Вікторія. Роман вибухнув. «Ти що, знущаєшся? Я висококваліфікований спеціаліст, а ти пропонуєш мені розносити піцу? Ніколи!» Вікторія намагалася заспокоїти чоловіка, але він не слухав. «Я знайду роботу за фахом. Просто потрібен час», – твердив він. Але час ішов, а ситуація тільки погіршувалася. Роман все більше замикався в собі, годинами сидів за комп'ютером, ніби шукаючи роботу. Але Вікторія підозрювала, що він просто грає в онлайн-ігри, намагаючись втекти від реальності. Напруга в сім'ї зростала. Вікторія почала затримуватися на роботі, беручи додаткові уроки, щоб заробити більше грошей. Вона втомлювалася, але не бачила іншого виходу. Роман же, здавалося, змирився зі своїм становищем і не робив жодних спроб щось змінити.
Одного вечора, коли Вікторія повернулася додому пізно після додаткових занять, вона застала Романа перед телевізором із пляшкою пива. Квартира була брудною, посуд немитий, а на столі залишки фастфуду. Це була остання крапля. «Романе, так більше не може тривати», – сказала вона втомлено. «Ми ледве зводимо кінці з кінцями, а ти сидиш тут і нічого не робиш. Ти навіть не намагаєшся допомогти по дому». Роман підвівся. Його очі блищали від злості. «А що ти хочеш від мене? Щоб я пішов працювати двірником? Чи, може, посудомийником? Це нижче моєї гідності». Вікторія не витримала. «Знаєш що? Краще бути чесним двірником, ніж безробітним нахлібником. Знайди нормальну роботу, або це кінець». Роман завмер, не вірячи своїм вухам. «Що ти сказала?» – перепитав він тихо. «Ти мене чув», – відповіла Вікторія, намагаючись стримати сльози. «Я більше так не можу. Або ти береш себе в руки і знаходиш роботу, будь-яку роботу, або нам краще розлучитися». «Ах так?» – закричав Роман. «Тобі не подобається жити з безробітним? Думаєш, мені це подобається? Знаєш що? Я йду. Піду до мами. Там хоч не будуть попрікати кожною копійкою». Із цими словами він схопив куртку і вилетів з квартири, гучно грюкнувши дверима. Вікторія опустилася на диван і розплакалася. Вона не знала, чи правильно вчинила, але відчувала, що більше не може жити в такій атмосфері. Наступного дня Роман прислав повідомлення, що він дійсно переїхав до матері і якийсь час поживе там. Вікторія відчувала суміш полегшення і провини. Вона сподівалася, що ця відстань допоможе їм обом переосмислити ситуацію і, можливо, знайти вихід. Життя Вікторії без Романа стало спокійнішим, але самотнішим. Вона продовжувала працювати, намагаючись не думати про те, що буде далі. Іноді вона дзвонила свекрусі, щоб дізнатися, як справи у Романа, але та відповідала сухо і неохоче. Тим часом Роман, опинившись у батьківському домі, спочатку відчував полегшення. Мати Ніна Петрівна оточила його турботою, готувала улюблені страви і намагалася підняти настрій. Але поступово ця опіка почала її дратувати. «Ромочко, може, пошукаєш роботу?» – обережно запитувала Ніна Петрівна. «Мамо, я шукаю», – роздратовано відповідав Роман, хоча насправді він лише зрідка переглядав вакансії в інтернеті.
Одного дня, коли Роман лежав на дивані, гортаючи стрічку новин у телефоні, до кімнати увійшла мати із серйозним виразом обличчя. «Сину», – почала вона, – «нам потрібно поговорити». Роман неохоче відклав телефон і подивився на матір. «Що таке, мамо?» Ніна Петрівна присіла поруч і взяла сина за руку. «Романе, я розумію, що тобі важко. Втратити роботу – це серйозний удар. Але ти не можеш вічно ховатися від життя. Роман спробував щось сказати, але мати зупинила його жестом. «Дай мені закінчити. Я знаю, що ти високоосвічений спеціаліст, і ти заслуговуєш на хорошу роботу. Але іноді життя вимагає від нас компромісів. Ти не можеш сидіти тут вічно, чекаючи ідеальної пропозиції». «І що ти пропонуєш?» – спитав Роман з іронією. «Піти працювати вантажником?» Ніна Петрівна зітхнула. «Якщо треба, то й вантажником. Головне не сидіти без діла. Робота – це не тільки гроші, це й самоповага». Роман хотів відмахнутися від слів матері, але щось у її тоні змусило його задуматися. Він згадав, як колись його батько, інженер за освітою, залишився без роботи під час економічної кризи. Тоді він не соромився братися за будь-яку роботу, був і таксистом, і охоронцем, і навіть продавав газети. Але він ніколи не опускав руки і завжди говорив: головне – не стояти на місці. Наступного дня Роман прокинувся рано і замість того, щоб валятися в ліжку, вирішив пройтися містом. Він блукав вулицями, роздивляючись вітрини магазинів і кафе, і раптом помітив оголошення на дверях невеликої кав'ярні. Потрібен бариста. Досвід не обов'язковий. Навчаємо. Роман завмер перед дверима, вагаючись. З одного боку, робота бариста здавалася йому нижчою за його кваліфікацію. З іншого, це була можливість хоч щось робити, заробляти гроші і не сидіти на шиї у матері. Після довгих роздумів він все ж наважився зайти. Власниця кав'ярні, привітна жінка середніх років на ім'я Лариса, уважно вислухала його історію. «Знаєте, – сказала вона, – мені подобається ваша чесність і те, що ви готові вчитися новому. Давайте спробуємо». Так Роман став учнем бариста. Перші дні були важкими. Він постійно плутався в сортах кави, розливав молоко і нервував, коли утворювалася черга. Але поступово він втягнувся. Виявилося, що в роботі бариста є своя магія – створювати ідеальну каву, розмовляти з клієнтами, бачити їхні усмішки після першого ковтка. Лариса виявилася чудовим наставником. Вона терпляче пояснювала тонкощі приготування різних видів кави, вчила розбиратися в зернах і обладнанні. «Знаєш, – сказала вона якось Роману, – кава – це не просто напій, це мистецтво і наука одночасно».
Роман все більше занурювався у світ кави. Він читав книги про історію кавової культури, експериментував із різними техніками заварювання, навчився створювати красиві візерунки на поверхні лате. Його зарплата була значно меншою, ніж на попередній роботі, але він відчував дивне задоволення від того, що робить. Тим часом Вікторія жила своїм життям. Вона намагалася не думати про Романа, зосередившись на роботі та саморозвитку. Вона записалася на курси англійської мови, почала більше часу проводити з друзями. Але іноді, особливо вечорами, її охоплювала туга за чоловіком. Одного разу, повертаючись з роботи, Вікторія вирішила зайти в нову кав'ярню, яка відкрилася неподалік від її дому. Вона підійшла до стійки, щоб зробити замовлення, і завмерла від здивування. За стійкою стояв Роман, одягнутий у фартух бариста. «Вікторія», – здивовано промовив він. «Романе, що ти тут робиш?» – спитала вона, не вірячи своїм очам. Роман зніяковіло посміхнувся. Я тут працюю вже місяць». Вікторія не знала, що сказати. Вона дивилася на чоловіка, якого не бачила кілька місяців, і не могла повірити в те, що бачить. Роман виглядав інакше, спокійніше, впевненіше і, здавалося, навіть щасливіше. «Що тобі приготувати?» – спитав Роман, намагаючись розрядити ситуацію. «Лате, будь ласка», – автоматично відповіла Вікторія. Поки Роман готував каву, Вікторія спостерігала за його впевненими рухами. Вона помітила, як акуратно він працює з кавовою машиною, як уважно стежить за температурою молока. Коли він подав їй чашку, на поверхні напою красувався витончений візерунок у формі серця. Це прекрасно», – сказала Вікторія, дивлячись то на каву, то на Романа. «Дякую», – відповів він, і в його очах промайнуло щось схоже на гордість. «Слухай, у мене перерва через 15 хвилин. Може, посидимо, поговоримо?» Вікторія кивнула, не в силах вимовити ні слова. Вона сіла за столик біля вікна і почала повільно пити свій лате, спостерігаючи, як Роман обслуговує інших клієнтів. Вона помітила, як він усміхається до відвідувачів, як легко спілкується з ними. Це був зовсім інший Роман, не той зламаний і роздратований чоловік, якого вона пам'ятала з останніх місяців їхнього спільного життя. Через 15 хвилин Роман підійшов до її столика, тримаючи в руках ще одну чашку кави для себе. «Можна?» – спитав він, вказуючи на вільний стілець. Вікторія кивнула.
Як ти? Спитали вони одночасно і обоє усміхнулися. Ти перший, сказала Вікторія. Роман глибоко вдихнув. Я добре. Насправді, краще, ніж було довгий час. Знаєш, коли ти сказала мені знайти нормальну роботу, я був у розпачі. Я думав, що моє життя скінчилося, що я більше нікому не потрібен. Але потім він розповів їй про розмову з матір'ю, про те, як випадково натрапив на оголошення про роботу в кав'ярні. Спочатку я думав, що це тимчасово, що я просто перечекаю важкі часи. Але потім я зрозумів, що мені це подобається. Тут я відчуваю себе потрібним, корисним. І знаєш, що найдивніше? Я щасливий. Вікторія уважно слухала, не перериваючи. Вона бачила, як очі Романа світяться, коли він розповідає про різні сорти кави, про техніки приготування, про клієнтів, які стали постійними. «А як ти?» – спитав він нарешті. Вікторія зітхнула. Я справляюся. Робота в школі, додаткові уроки. Намагаюся не думати про нас. Роман опустив очі. Вікторія, я хочу вибачитися. За все. За те, як я поводився, за те, що не цінував тебе і твою підтримку. Я був егоїстом, дурним. Вікторія відчула, як у горлі застряг комок. Романе, я теж була неправа. Я не повинна була тиснути на тебе, погрожувати розлученням. Я не знала, що робити. Вони сиділи мовчки якийсь час, кожен занурений у свої думки. Нарешті Роман порушив тишу. Знаєш, ця робота навчила мене багато чому. Не тільки про каву, але й про життя. Я зрозумів, що немає нічого ганебного у будь-якій чесній праці, що іноді потрібно втратити все, щоб знайти себе. Вікторія подивилася на нього з цікавістю. І що ти знайшов? Роман усміхнувся. Я знайшов спокій і радість від простих речей. Знаєш, коли я бачу, як людина посміхається, випивши мою каву, я відчуваю таке задоволення, якого ніколи не відчував на попередній роботі. Вікторія відчула, як її серце наповнюється теплом. Це був той Роман, якого вона колись покохала. Щирий, відкритий, повний ентузіазму. А ще я не розумів, як сильно я тебе люблю, тихо додав Роман. І як багато втратив, коли пішов. Вікторія відчула, як її очі наповнюються сльозами. Романе, ні, не кажи нічого зараз, перервав він її. Я знаю, що наробив багато помилок. Я не очікую, що ти просто все забудеш і пробачиш. Але, може, ми могли б спробувати спочатку?
Не як чоловік і дружина, а просто як двоє людей, які кохали один одного і, можливо, все ще кохають. Вікторія не знала, що відповісти. Частина її хотіла кинутися Романові в обійми, забути про все і повернутися до колишнього життя. Але інша частина нагадувала про біль і розчарування останніх місяців. «Мені потрібен час», – нарешті сказала вона. «Я не можу прийняти рішення прямо зараз». Роман кивнув. «Я розумію, і я готовий чекати, скільки буде потрібно». Вони ще трохи поговорили про буденні речі, про роботу Вікторії, про нових друзів Романа в кав'ярні. Коли прийшов час Роману повертатися до роботи, вони обмінялися номерами телефонів. «Може, зустрінемось якось на вихідних?» – запропонував Роман. «Просто поговорити, прогулятися, як друзі». Вікторія погодилася. Вона вийшла з кав'ярні з дивним відчуттям, сумішю надії і тривоги. Вона не знала, що принесе майбутнє, але відчувала, що щось змінилося. Наступні кілька тижнів пролетіли, як у тумані. Вікторія і Роман зустрічалися кілька разів. Гуляли в парку, ходили в кіно, просто розмовляли. Вікторія помітила, як змінився Роман. Він став більш уважним, навчився слухати, цікавитися її думками і почуттями. Одного вечора, коли вони сиділи на лавці в парку, спостерігаючи за заходом сонця, Роман несподівано сказав: «Знаєш, я думаю повернутися до навчання». Вікторія здивовано подивилася на нього. «Справді? А як же робота в кав'ярні?» Роман усміхнувся. «Я не збираюся кидати її, але я вирішив вступити на вечірнє відділення, вивчати бізнес-адміністрування. Лариса, власниця кав'ярні, запропонувала мені стати її партнером і відкрити нову точку. І я подумав, що додаткові знання не завадять». Вікторія відчула, як її серце наповнюється гордістю за Романа. «Це чудово! Я так рада за тебе!» «Дякую», – відповів він. «Знаєш, все це – нова робота, навчання – це все завдяки тобі. Ти змусила мене прокинутися і почати діяти». Вікторія похитала головою. «Ні, Романе, це все ти. Ти знайшов собі сили змінитися». Вони сиділи мовчки, дивлячись, як сонце повільно опускається за горизонт. Раптом Роман взяв Вікторію за руку. «Вікторія», – почав він тихо, – «я знаю, що ми домовились бути просто друзями, і я поважаю твоє рішення, але я повинен сказати. Я все ще кохаю тебе. І якщо ти даси мені ще один шанс, я обіцяю, що зроблю все можливе, щоб бути гідним тебе».
Вікторія відчула, як її серце забилося частіше. Вона довго дивилася в очі Романа, намагаючись прочитати в них правду, і те, що вона побачила, наповнило її надією. «Романе, – почала вона, – я теж тебе кохаю. Я бачу, як ти змінився, але я боюся. Боюся, що все повернеться до того, що було». Роман міцніше стиснув її руку. «Я розумію твій страх, і я не можу обіцяти, що все буде ідеально, але я можу обіцяти, що буду старатися кожен день, що буду цінувати тебе і нашу родину більш за все на світі, що ніколи більше не дозволю роботі або амбіціям стати між нами». Вікторія відчула, як сльози навертаються на очі. Вона дивилася на Романа і бачила в ньому того чоловіка, якого колись покохала. Але тепер він став сильнішим, мудрішим, більш зрілим. «Давай спробуємо», – нарешті сказала вона. «Але повільно, крок за кроком». Роман просяяв і обійняв її. Вони сиділи так довго, обіймаючись і дивлячись на зорі, що з'являлися на небі. Минув рік. Вікторія стояла біля вікна їхньої нової квартири, спостерігаючи, як Роман паркує машину. Вони нещодавно переїхали. Не в розкішні апартаменти, а в затишну трикімнатну квартиру в спальному районі. Це було їхнє спільне рішення – почати все з чистого аркуша. Роман увійшов до кімнати, тримаючи в руках букет квітів і пакет із продуктами. «Привіт, кохана», – сказав він, цілуючи Вікторію. «Як пройшов твій день?» Вікторія усміхнулася. «Чудово. А в тебе?» «Не повіриш», – відповів Роман із ентузіазмом. «Ми сьогодні підписали договір на відкриття нової кав'ярні. Уявляєш, тепер у нас буде мережа». Вікторія обійняла чоловіка. «Я так пишаюся тобою, любий». Вони пройшли на кухню, де Роман почав розкладати продукти. «А як твої справи з новим проєктом у школі?» – спитав він. Вікторія розповіла про свою ідею створити шкільний театр. Роман уважно слухав, задаючи питання і пропонуючи свої ідеї. Пізніше, коли вони сиділи за вечерею, Роман раптом сказав: «Знаєш, іноді я думаю про той день, коли ти сказала мені знайти нормальну роботу або забиратися. Тоді я думав, що це кінець, а виявилося початок». Вікторія взяла його за руку. «Ми пройшли через багато, але це зробило нас сильнішими». Роман кивнув. «Я вдячний за той урок. Він навчив мене, що справжнє щастя не в престижній роботі чи високій зарплаті. Воно в тому, щоб займатися тим, що любиш, поруч з тими, кого любиш».
Вікторія відчула, як її очі наповнюються сльозами радості. Вона дивилася на свого чоловіка і бачила не просто успішного бізнесмена чи талановитого бариста. Вона бачила людину, яка знайшла свій шлях, свою пристрасть. І найголовніше – людину, яка навчилася цінувати те, що справді важливо. «Знаєш, – сказала вона, усміхаючись, – може, нам варто подякувати тому менеджеру, який тебе звільнив. Без цього ми б не опинилися тут, де ми зараз». Роман розсміявся. «Може і так, але я більше вдячний тобі за те, що не здалася, за те, що повірила в мене, навіть тоді, коли я сам у себе не вірив». Вони сиділи за столом, тримаючись за руки, і відчували, що попереду в них ще багато прекрасних моментів. Життя навчило їх цінувати кожну мить, кожну маленьку перемогу, і вони знали, що разом зможуть подолати будь-які труднощі. Наступного ранку, коли Роман готував каву на їхній новій кухні, Вікторія спостерігала за ним і думала про те, який довгий шлях вони пройшли. Від кризи і майже розлучення до міцної люблячої родини. Від безробіття і відчаю до успішного бізнесу і нових перспектив. «Про що задумалась?» – спитав Роман, помітивши її погляд. Вікторія усміхнулась і відповіла. «Про нас. Про те, як багато змінилося за цей рік». Роман кивнув, передаючи їй чашку кави. «І все на краще, правда?» «Так», – погодилася Вікторія, вдихаючи аромат свіжо завареної кави. «Знаєш, я навіть вдячна за те випробування, через яке ми пройшли. Воно зробило нас сильнішими». Роман сів поруч з нею за стіл. «Я теж, хоча тоді мені здавалося, що світ руйнується». Вони помовчали, насолоджуючись ранковою тишею та компанією один одного. Раптом Вікторія згадала. «До речі, ти не забув? Сьогодні ввечері ми йдемо на вечерю до твоєї мами». Роман усміхнувся. «Звичайно, не забув. Знаєш, я так вдячний їй за ту розмову. Якби не вона, хто знає, де б я зараз був». Вікторія погладила його руку. «Твоя мама мудра жінка, і я рада, що тепер ми стали ближчими». Дійсно, стосунки з Ніною Петрівною значно покращилися за цей рік. Вона часто приходила до них у гості, допомагала з господарством, а іноді навіть працювала в кав'ярні Романа, коли хтось із працівників хворів. День пройшов у звичних турботах. Вікторія пішла до школи, де вона тепер не тільки викладала, але й керувала новоствореним шкільним театром. Роман провів ранок у своїй першій кав'ярні, а після обіду поїхав на зустріч із потенційними інвесторами для відкриття нової точки. Увечері вони зустрілися біля будинку Ніни Петрівни. Підіймаючись сходами, Роман взяв Вікторію за руку.
Знаєш, сказав він, іноді я прокидаюся вранці і не можу повірити, що все це відбувається зі мною. Власний бізнес, навчання, ти поруч. Часом здається, що це сон. Вікторія стиснула його руку. Це не сон, коханий, це наше життя, і ми заслужили його. Ніна Петрівна зустріла їх з радістю. Вона накрила стіл, приготувала улюблені страви Романа та Вікторії. Під час вечері вони багато розмовляли, сміялися і згадували минуле. Знаєте, раптом сказала Ніна Петрівна, я так пишаюся вами обома. Ви пройшли через складні часи, але не здалися. Ви боролися за своє щастя. Роман обійняв матір. Дякую, мамо, за все, за твою підтримку, за твою мудрість. Вікторія додала. І за те, що виховала такого чудового сина. Ніна Петрівна розчулилася, але швидко взяла себе в руки. Ну, годі вам, розчулили стару. Краще скажіть, коли вже внуків чекати? Роман і Вікторія переглянулися. Вони ще не говорили про це, але обоє розуміли, що тепер, коли їхнє життя налагодилося, можна думати і про поповнення в родині. Скоро, мамо, відповів Роман, дивлячись на Вікторію. Дуже скоро. Повертаючись додому, вони йшли пішки, насолоджуючись теплим весняним вечором. Роман раптом зупинився і повернувся до Вікторії. Слухай, сказав він серйозно, а може, і справді? Може, час подумати про дитину? Вікторія відчула, як її серце забилося частіше. Ти справді цього хочеш? Роман кивнув. Більше, ніж будь-коли. Тепер, коли у нас все налагодилося, я відчуваю, що готовий стати батьком. Вікторія обійняла його. Я теж готова. І знаєш що? Я впевнена, що з тебе вийде чудовий тато. Вони стояли посеред вулиці, обіймаючись і мріючи про майбутнє, про маленькі ніжки, що бігатимуть їхньою квартирою, про дитячий сміх, що наповнить їхній дім. Через рік у їхньому житті сталася ще одна велика зміна. Народилася їхня донечка Софія. Роман був присутній при пологах, і коли вперше взяв крихітку на руки, відчув, як його очі наповнюються сльозами. «Привіт, маленька», – прошепотів він. «Я твій тато. І я обіцяю, що завжди буду поруч, що б не сталося». Вікторія спостерігала за цією сценою зі сльозами щастя на очах. Вона згадала той страшний день, коли кричала на Романа, вимагаючи знайти нормальну роботу. Тоді вона і уявити не могла, що ця криза приведе їх до такого щастя.
Життя продовжувало дивувати їх. Кав'ярні Романа стали популярними в місті. Він навіть почав проводити майстер-класи з приготування кави. Вікторія продовжувала викладати і розвивати шкільний театр, який став гордістю школи. Одного вечора, коли маленька Софія вже спала, а Роман і Вікторія сиділи на балконі, насолоджуючись тишею і компанією один одного, Роман раптом сказав: «Знаєш, я зрозумів одну важливу річ». «Яку?» – спитала Вікторія. «Нормальна робота – це не та, яка приносить багато грошей або має престижну назву. Нормальна робота – це та, яка робить тебе щасливим і дозволяє бути поруч з тими, кого ти любиш». Вікторія кивнула, притулившись до нього. «Ти правий. І знаєш що? Я рада, що ти знайшов свою нормальну роботу». Роман обійняв її міцніше. «І я радий, що знайшов себе, і що не втратив тебе в процесі». Вони сиділи так довго, дивлячись на зорі і думаючи про те, який дивний і прекрасний шлях привів їх до цього моменту. Від кризи до щастя, від відчаю до надії. І вони знали, що попереду у них ще багато прекрасних моментів, які вони зустрінуть разом, як сім'я. А в дитячій кімнаті мирно спала маленька Софія, не підозрюючи, яку важливу роль вона зіграла в історії своїх батьків, ставши символом їхнього нового, щасливого життя.